вісімсот вагонів зникла.
Це двадцять, двадцять, сорок потягів зникло, а куди вони зникли?
Так.
Я прийняв, що я втратив кошти. Я склав руки, і нас догнала війна. Із-за корупції ми не відвоювали тоді свої території. Війну було почати треба робити було біля Верховної Ради. Таких, як я, багато. Ми не ходимо з протягнутою рукою. Ми строїмо мости, і через ці мости ми зможемо отримувати від них ресурси, таке інше, таке інше. Без допомоги іноземців в нас, скажу крамольну штуку, шансів немає ніяких.
Позивний Україна.
Ти проїхав всю лінію фронту.
Вже десять разів.
Але відчувається, що ти особливо знайом з Донеччиною, з Луганщиною.
Так.
Ти звідсіля?
Так, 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 так.
Тоді розкажи, будь ласка, як для тебе війна з чотирнадцятого почалась?
Я, да, з чотирнадцятого року я народився в місто Горлівка, це на, на Донбасі. Потім я навчався в Донецькій академії управління, але потім я вже переїхав майже двадцять років тому, я виїхав відтуда. Я підприємець. До чотирнадцятого року в мене там була потужна <clears throat> компанія. В мене були офіси у Донецьку, у Луганську, у Макіївці, і склади були там, ми продавали, і великий будинок у мене у Донецьку був. І коли прийшла війна, все це в мене забрали. Це дуже великі кошти для мене на той час були. І у чотирнадцятому році все це я, я втратив, великі кошти, і я почав волонтерити у чотирнадцятому році, як міг. В мене було стійке бачення, що ми отримаємо там перемогу у п'ятнадцятому чи чотирнадцятому році, я все поверну. Але те, що я побачив у п'ятнадцятому році, я зараз про це не хочу казати. Я вважаю, що із-за корупції ми не відвоювали тоді свої території. Я склав руки, сказав, займайтесь, що хотите, да, як, а я буду працювати і все. Я забув про цю історію зовсім. Я як підприємець, який е, заробляє кошти, втрачає кошти, я прийняв, що я втратив кошти, свої активи, і все. І я працював далі. І так зробило дуже багато підприємств.
І тому нас війна наздогнала.
І нас догнала війна. От до чого я все привів. Якщо б ми тоді, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, були потуги, дуже великі потуги, там і війну було почати треба робити було біля Верховної Ради, біля Кабінету міністрів, вона там була, ключ від перемоги був там. Якщо б ми там усі зібралися, якщо б ми почали комунікувати з, з іноземцями, і в них була б до нас довіра, це саме важливо, у них не було до нас довіри, тому не було ніякої допомоги, розумієте? Так що ми тоді руки склали, і коли почалася ця війна, восени в мене був флешбек. Так, там йде війна, Я буду займатися своїми справами. Так, да. Це було в мене там три чи чотири дні. Ну, я дуже емоційно вигорів, було дуже багато роботи, зв'язано з людьми там і на Донбасі, і тут, і в Донецькій, і в Запорізькій області. Там три-чотири дні я позадався питання, потім сказав, таких, як я, багато професійних менеджерів, котрі можуть давати результат, бути ефективними. Я не кажу про волонтери. Волонтерство – це одна справа, але якщо ми думаємо про державу, а держава – це така потужний механізм, то потрібно допомагати їй. І зараз я буду до кінця робити те, що я можу робити, і буду максимально ефективним. Зараз наша основна робота, котру ми робимо, от, і менеджери, і волонтери, ми робимо зв'язки з іноземцями. Ті зв'язки, котрі будуть не порушені після війни. І це дуже важливо. Ми строїмо мости, і через ці мости ми зможемо отримувати від них ресурси, таке інше, таке інше, а ми їм даємо розуміння, що таке свобода, що таке хоробрість, що таке людяність. Для них це теж дуже велика цінність. Ми не ходимо з протягнутою рукою. Ні, ми даємо їм те, що вони хочуть дати.
Дуже багато таких людей, більшість таких людей, як ти. Але ж знаходяться ці нелюді, які корупцію продовжують і в волонтерстві, і на гуманітарній допомозі.
Так. Так.
Що кажуть іноземці з цього приводу? Всі ці скандали з, там, з яйцями. В нас в області зникло більше вісімсот вагонів гуманітарної. вісімсот вагонів зникло.
Це двадцять, двадцять, сорок потягів. Зникло, а куди вони зникли?
Так. Не знаю, ще куди зникла. Проводила в лютому засідання спеціальна комісія Верховної Ради, вони це все заслуховували, тому звільнили Різниченка, зараз розбираються з міською радою, розумієш, ну це така стидоба, коли люди в перші місяці війни не мали ні продуктів харчування, ні медикаментів.
Так. Угу.
Ці падлюки розворовували гуманітарну допомогу, яка йшла.
Питання таке. До війни Україна була одна із самих корумпованіших держав у світі. Все це розуміють, вони не діти. Тому іноземці зараз формують нові зв'язки і нові мости за, за те, що я кажу. Зараз уся велика частина допомоги йдуть через такі фонди і через таких людей, як я.
Підприємців напряму, так?
Да, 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 да. Донатори з-за кордону, в них є вимога не співпрацювати з державою, з військовими адміністраціями. От цей проєкт, який ми зараз робимо, будівельний, він стартував ще влітку, але він був по тій схемі, яку ви розказали. Іноземці це подивилися, сказали ні, працюємо от з цими хлопцями. Коли закінчиться війна, нам, ніх, нам гроші ніхто не дасть.
Всі все розуміють, це економіка і, і таке інше. Будуть робитися проекти, проекти з людьми, і будуть їх виконувати люди. З державою працювати зараз, з тою державою, котра є, не дуже хочуть. Тому що, я казав, є важливий аспект – це довіра. Якщо її нема, цієї довіри, нічого далі не буде. Далі, далі ніхто не буде розмовляти. Тому вони з нами співпрацюють. Вони, можливо, в них є таке бачення, що вони будуть формувати новий менеджмент без допомоги іноземців, без їхнього менеджмента, без їхнього ресурсу. В нас, скажу крамольну штуку, шансів немає ніяких. Тому що у нас не корупція, в нас це вже так побудовано життя. Якщо ми в це все вберемо, ми не зможемо економічно працювати. Розумієте? Це вже наша корупція, це і є наше життя. А його треба змінити на інше.
Ми не хотіли розмовляти з тобою про політику, але розумієш, коли б ми не йшли, все буде надалі стосуватись після перемоги все одно політики.
Mm. Так. Вони повинні зробити, щоб держава була розуміння, куди ми йдемо, з ким ми йдемо, що ми робимо, як це все буде. В нас е, повинно зробити національну ідею, зробити, написати, закохати усю державу від малечі до пенсіонера до цієї ідеї, і щоб ми усі вокруг цієї ідеї просиналися і працювали на неї. Якщо в нас не буде такої національної ідеї, у нас не буде нічого. Хтось зранку пішов на війну, хтось зранку пішов каву пити. Таке.
Ти зараз сказав ті речі, котрі повинні казати кожного дня державники, ті, що працюють на державу.
Так, так,
В нас дуже потужний, я вважаю, дуже потужний склад підприємців в країні. Все це, мабуть, буде, якщо ви після перемоги отак от не зупинитесь і не скажете, ні, я політикою не займаюся. Ти казав, що ти займався спортом.
так.
Ти займаєшся професійно спортом.
Ні, я любитель, я займаюся триатлоном, я віце-президент Федерації триатлону України. Це такий напрямок Ironman називається. Я пливу чотири кілометри, потім сто вісімдесят їду великом і потім сорок два бігу. Ну, це було до війни, зараз ми цей рік якось нема часу.
Кажуть, що ти біг не закінчуєш ніколи.
Угу.
Намагаєшся тренуватись, ти бігаєш, так?
Я бігаю, плаваю, їжджу на велику. Зараз в мене ще є, коли є час, я ходжу до залу, коли є час, хожу ще там, я займаюся там декількома єдиноборствами.
Для чого я це питаю? Це особисте якесь бажання, це вже склад життя чи образ життя, чи це необхідність, в тому числі і під час військового стану, тримати себе у формі?
Ні, дивіться, що таке кризис-менеджер, вообще менеджер? Це людина, котра має скіли і має фізичну і моральну силу.
Що таке спорт? Спорт – це, по-перше, дисципліна. І спорт дає е, якусь енергію, щоб я мог я робити щось. Ну, дивіться, мій день, коли я у Дніпрі ні, нікуди ні, не їду, да, перше в мене там тренування у шостій, у сьомій ранку, потім я їду на роботу. По обіді, якщо в мене немає ніяких перемовин, в мене теж якесь там тренування. Потім я там займаюся українською чи англійською після обіду, там десь щось працюю. Якщо в мене ще ввечері є час, я теж якесь в мене є тренування.
Твої друзі розповіли, що ти бігаєш на свій день народження. Кожного року це ти додаєш по кілометру?
Так. Так, так.
І скільки пробігав?
Е, я почав це робити, коли мені стукнуло сорок років. Ну, коли було сорок, я пробіг сорок. Зараз і була в мене місяць тому було день народження, я пробіг сорок п'ять кілометрів. В мене є велика мета, я хочу для себе там від вісімдесяти років пробіжати вісімдесят кілометрів.
Ти вже бігаєш марафонські дистанції.
Да, вже давно. Да, вже давно. Але ж почав цим займатися. Дивіться, от про ефективність менеджера. Я почав займатися до тридцяти семи років, я не займався спортом взагалі. В тридцять сім років я вирішив, що мені потрібно бути ефективним, тому що останні там три-чотири години робочого дня в мене не було сил працювати. Зрозуміло. Я потім походив, ходив, ходив, і раз в тридцять вісім я пробіг свій перший марафон. До, до цього не бігав ніколи. Я дуже себе виснажую, але я від цього кайфую. Я кайфую від результату. Моя основна цінність, та, котра в мене є, в мене живе, я а, хочу результату. Якщо я ставлю якусь мету, я її виконую. Діти це... І вони мене надихають іноді. Середня моя донька вже, вона там, вона займається фігурним катанням, призерка якийсь там, там змагань. Дуже круто. Зараз пішла на бокс. Я говорю, який бокс ти, дівчина? А вона, ну ти ж займаєшся. Я говорю, так я при чому? Я старий мужик.
Ти зустрічаєшся в тому числі із хлопцями, військові вас супроводжують, ну такий є, да, порядок. Скажи, що ти бачив і слухав, що відчувається від хлопців, які на фронті?
По-перше, я пам'ятаю нашу армію рік тому і зараз. Це дуже дві великі різниці. Я дуже полюбляю людей професійних. Якщо ти займаєшся куховариш, якщо ти професійний, це супер. Якщо ти спортсмен і ти професійний, це супер. Якщо ти робиш якусь роботу професійно, це клас. Хлопці, з котрими зараз я зустрічаюсь, це інша армія, ніж та була, що рік назад. Високопрофесійні хлопці, мотивовані, вони захищають державу, вони розуміють, що вони там роблять і як вони роблять. Мене це надихає. Ми вдячні дуже їм, і у нас є така синергія. І це не потрібно втратити. Розумієте, коли закінчиться війна, коли будемо будувати ту державу, її не треба будувати після війни, її будувати зараз потрібно, у цю секунду. Зараз можна робити реформи податкові. І ці хлопці дуже Вони дуже цікаві, і я вважаю, що це майбутнє нашої держави, і вони будуть фундаментом її, з їхньою професійністю, розумінням, філософією. Вони дуже класні, і я знімаю шляпу перед ними, і якщо потрібно, я їх кожен день кажу їм велике дякую, тому що ми можемо, маємо змогу з вами зараз розмовляти у спокійному, нерозрушеному Дніпрі. Я був там два-три дні назад у Ізюмі, це, це неможливо. Це дуже велике порушення, і я маю дуже велике дякую їм, що вони такі в нас класні. Для того, щоб я сформував думку, яку я бачу Україну, потрібно є певний час. Певний час потрібно зробити якусь таку роботу. Ми, коли починаємо якийсь проєкт, ми його повністю описуємо. Да? Ми сідаємо з хлопцями, там, менеджери, логісти і таке інше, таке інше. І кожен має якусь свою кваліфікацію, і ми робимо проєкт. Потім ми в нього закохуємось, беремо на руки, як дитинча, і воно у нас росте, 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 і все. Стало велике, ми його відпустили. Так і з Україною. Ми потрібні разом усі. Хто хоче бачити цю країну успішною, самодостатньою, ми повинні сісти за один стіл, зробити такий класний, чудовий проєкт «Україна», закохати в нього усіх мешканців і разом цей проєкт «Україна», щоб увесь світ в нього влюбився, в цей проєкт. Розумієте, це моя мета. І я, я люблю цю державу. Я, я тут народився. Я хочу, я хочу, щоб мої діти тут жили, щоб вони тут працювали. Я хочу, щоб ми розквітли усі разом. Але потрібно робити це разом. Припинити усякі там сперечання, політичні, економічні і таке інше. Ми дуже багата держава, у нас всього достатньо, але саме головне, що в нас є, це є люди. Охрененні, офігенні люди. Тому давайте якось будемо робити разом, і я буду долучатися, і, можливо, якщо буде потрібно, якісь формувати сенси.
Дякую.
Дякую.
Дякую.